Сьогодні вивчаємо чергові пакращення зарядних пристроїв. Такі зарядки, як використовував я для парасольок. І пішла нова ревізія плати. Маємо стару ревізію. Ось це стара. Фільтра, ен ті сі-шка, три радіатора, шунт. От. І переробляємо її під свою напругу, ставимо в дільник резистор. А це нова плата. Це нова плата від зарядки. Як бачите, її покращили. Як її покращили? Не тим боком розвернув, отак. Та дуже просто її покращили. Забрали захист. Тут немає захисту, тобто вона вже не чекає на напругу від акумулятора, вона як блок живлення зразу дає на вихід напругу і в'їзду. Відповідно, немає захисту від переплюсовки. Та, тому що вихід йде напряму вже з діода. Діод поставили на менший радіатор. Трансформатор запхали. Запхали вертикально по розмірах. Ну так, я не знаю, на око. На око може й однакові трансформатори. По гарячій стороні фільтр зник вхідний, конденсатор став один великий, резисторів стало менше, шунта вже немає, його роль, напевно, виконують просто резистори. А по низу плати. <clears throat> По низу плати. Ну, по суті, мало що помінялося. Гаряча сторона просто трошки змістили. Напевно, навіть та сама шимка, та сама схемотехніка. Холодна сторона стала значно простішою, власне, за рахунок відсутності захисту від переплюсовки. Як же в нас організовано обмеження струму? Я поки не бачу, не розумію. Тут нема обмеження струму. А резистори? А що за резистори і на що? А резистори – це демпферний ланцюжок, вони шунтують діод. Тобто два резистора в паралелі, керамічний конденсатор. Оце таки спростили. Оце таки спростили, мать вашу. Я трохи в шоці. Добре, але як не крути, це за зарядний пристрій, тобто він якби мусить обмежувати струм. Значить, обмеження струму реалізовано по гарячій стороні.
Шимка обмежує, мабуть, струм по основному своєму шунту. А тут зворотній зв'язок виключно слідкує за максимальною напругою. От вам і чергове пакращення. Параметри зарядок ідентичні. На чому ж вона зроблена? джі джі три одиниці Х Е. Непонятна, нестандартна шимка, якась китайська, і вона має особливість. Лінія це вісім, якщо подивитись. Ось іде на здвоєний світлодіод. Резистор, конденсатор. Думаю, що один діод включений по живленню шимки, тобто світиться постійно, а другий це, власне, якраз наявність струму, тобто процес зарядки. І сигнал цей знімається з самої шимки. Тобто в неї є лінія керування діодом. Я думаю, що це якась спеціалізована китайська шимка. Тобто з ремонтом цієї станції в нас будуть моменти в майбутньому. Номінали деталей на відео можна побачити, якщо би когось приспічило це ремонтувати. Але я маю сумніви, що це буде доцільно, враховуючи, що навряд чи ми знайдемо саму шимку. Також мене цікавить переробити на потрібну напругу. Ось в холодній стороні керування оптопарою, це оптопара, ТЛ-ка без сумніву. Це є мінус живлення, це заходить плюс. Плюс живлення йде послідовно через два резистори, через три резистори на оптопару. Ці резистори ми точно не чіпаємо, нас цікавить дільник. Далі плюс пішов через резистор раз, через резистор два, через резистор три. І четвертий резистор пішов на мінус. От наш дільник. От його треба перерахувати, щоби поміняти напругу. Чим ми і займемося. Мене вже втомили ці китайські зарядки. Присилають хлопці неробоча, неробоча, нова, неробоча, робочі. Ці зарядки старого зразка мають захист від переплюсовки і детекцію акумулятора. Вони на вихід не видають напруги, поки ви не під'єднаєте акумулятор адекватної напруги і правильної полярності. Тільки тоді появляється вихід і вона працює. Відповідно, любий потенціал подали вольт дванадцять, вона включилася, працює вже навіть на резистивне навантаження. Ну, з обмеженням струму, як зарядка. Другий прикол. Почали китайці е, лінитися обрізати довгі ніжки. Ну, явних замикань я ще не бачив, але так воно часом гнеться лягає, що може позамикати. Відповідно, підрізаю. Знову ж таки, нова зарядка не працює. сорок шість вольт на конденсаторах, але в рознос не йде, споживання мінімальне, жарівка не жевріє навіть. Що такое? Перше ліпше. Є додаткові резистори в дільнику, котрі китайці просто механічно викусують для задання потрібної напруги. Тобто в них вже є тупо таблиця, з заводу запаяно умовно тут чотири чи п'ять резисторів, в залежності від потрібної напруги, той чи інший резистор викусили і воно є. Ото так кусали, Що перекусили перемичку. А ця перемичка іде живлення на власні потреби. Тупо докупи дротик повісив суплю, зарядка повністю робоча. Будьте уважні з китайською технікою. Бісять мене ті китайські зарядки. Одну ніяк не можу доробити, перелопатив вже все і активне, і пасивне, завищена напруга йде в рознос, і якби ніяк. Ще спалених прийшло. Повідновлював всю гарячу частину, повідновлював вторинку, виміняв все активне, напруга близька до адекватної, струм не тримає, не можу запустити. Інша не стартує, перелопатив все, вже порівнюю, знайшов курча. Конденсатор. Просто давав утечку, паралельно оптопарі в гарячій стороні. Думаю, зараз поїде. Тому що вже все три рази перевірене. Але якби вроді проста схема, вроді добре вивчена, а кожен раз забирає здоров'я і час, і не все можеш зробити. Пригадуєте, недавно браму ремонтували? Після слимака слизня. Ви не повірите. <laughs> Та сама брама, та сама плата, той самий слизень. Ну, точніше, не той самий, а якийсь родич його. Бля. От тепер воно полізло ще й більше по первинних колах. От цікаво, чи тепер вижило. Що цікаво, я то все заливав лаком. Як же так вийшло, що воно роз'їло і коротнуло знову? Невже ті слизні роз'їдають лак? Ну, видно, лак роз'їдають вони, тобто заводський лак вони роз'їдають. Ну і покриття, виходить, роз'їдають. Жесть.